Рюкзак Kite у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять в ліцензії Hot Wheels. Дана модель рюкзака поміняла форму передньої панелі. три D об'ємний малюнок, бейдж. Малюнок світиться в темноті. Рюкзак має два відділення: органайзер, ключниця, брендована підкладка. Об'єм рюкзака п'ятнадцять літрів. Внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету. Світловідбиваючі елементи, бокові кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь, ортопедична спинка з дихаючими подушками, стильний гаманець Hot Wheels. Рюкзак регулюється по зросту дитини. Прогумоване дно з ніжками.